Нещасний випадок стався 27 травня у Чорткові. Після свята останнього дзвоника компанія молоді пішла до річки Серет. Рятувальники кажуть, хлопці були нетверезі, тож не одразу помітили, що товариш зник.
Цей юнак, якому було 14 років, вирішив купатися. І, пригнувши в воду, течія його понесла під железнодорожним мостом і потонув. Хлопці, які там були з ним, вже по їхній розмові, які прийшли на рятувальну водолазну станцію, розказали, що вони його шукали самі, але течія не давала їм доплисти до тієї ями, куди затаскало цього хлопчика.
Водолази Чортківської рятувально-водолазної станції підняли хлопця з дна, проте вже не живого. Тож вкотре просять не лізти у водойми на підпитку та дотримуватись правил безпеки на воді.
Вибирайте місця для купання. Вибирайте місця там, де вони відведені для того, безпечні місця. Не пускайте своїх дітей без нагляду до водних об'єктів. Наголошую і про це, щоб місцева влада звернула цю увагу на відведення місць масового відпочинку населення.